Як можеш не забути, не забудь,
Він співає серцем і душею.
Стоїть гора високая, попід
Олексій Буднік – лауреат численних всеукраїнських і міжнародних пісенних конкурсів та фестивалів.
За все, за все я дякую тобі, за очі, наче
Шановні друзі, запрошуємо відвідати концертну програму Олексія Будніка та поринути у світ української народної, сучасної авторської та патріотичної пісні. Пропонуємо вам отримати надзвичайно потужний позитив від його пісенної творчості. Тож чекаємо на концертах Олексія Будніка у вашому місті.
Україна, наша ненька берегиня, Україна, наша душа.